Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! Разом з нашим гостем будемо ми грати. Послухайте та спробуйте здогадатись, хто до нас прийшов в гості. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий він на зріст. Довгі лапки, скік та скік. Ми погнались, він утік. Ви здогадались, хто до нас завітав в гості? Це зайчик-пострибайчик. Давайте привітаємось з ним. Привіт, зайчику!
Привіт, малята! Я дуже радий вас бачити. Я гуляв по лісу та щось знайшов, але не знаю, що це. Ви мені не підскажете?
Дітки, давайте розглянемо, що знайшов зайчик в лісі. Це трикутник. Якого він кольору? Жовтий. Це квадрат. Якого кольору квадрат? Зелений. Це круг. Якого кольору круг? Червоний. Молодці! Зайчик, ти знайшов в лісі геометричні фігури. Жовтий трикутник, зелений квадрат та червоний круг.
Дякую, що ви мені розповіли. Я дуже люблю гратися і стрибати. І хочу пограти з вами в схованки. Дітки, спробуйте мене знайти. Я буду ховатися, а ви мене шукати.
Малята, а ви хочете пограти з зайчиком? Тоді дивіться уважно та скажіть, де сидить зайчик? Зайчик сидить на кріслі. А зараз де сидить зайчик? Зайчик сидить на дивані. А тепер де заховався зайчик?
Зайчик сидить під столом. Молодці!
Мені було дуже весело з вами гратись, але вже час повертатись додому. А я не пам'ятаю, де стежинка, по якій я прийшов.
Діти, давайте допоможемо зайчику, намалюємо стежинку, по якій він піде додому. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Ось у лісі зайчик жив, вушка вгору підняв, лапки свої помив і стрип, стрип, стрип пострибав. Для того, щоб намалювати стежинку, нам знадобиться аркуш білого паперу, пензлик, стаканчик з водичкою та фарба будь-якого кольору. Беремо пензлик, міцно тримаємо його трьома пальчиками. Спочатку сухим пензликом без фарби проводимо пряму лінію. Тепер занурюємо пензлик у стаканчик з водичкою, далі у фарбу. Прикладаємо пензлик до аркушу паперу і проводимо пряму лінію, не відриваючи пензлик від аркушу паперу. Наша стежинка для зайчика готова.
Яку гарну стежинку ви мені намалювали. Дякую вам, дітки. Я побіг додому. До побачення.
Зайчик побіг по нашій стежинці. А ми, малюки, давайте пригадаємо, що він знайшов у лісі. Червоний круг, зелений квадрат, жовтий трикутник. Розумнички, все запам'ятали. Дітки, дякую вам за увагу та за допомогу зайчику. До побачення, до наступної зустрічі!